Вітаю! В ефірі програма «Лібрето». У студії для вас працює Олексій Доніченко. Говоримо про останні події культурного світу України та Дніпра. В Україні змінилися дати проведення декількох свят. Батьківщина позбулася радянських символізмів, український кінематограф створює нові проєкти. Нові ініціативи спрямовані на залучення та допомогу українським культурним митцям. Скандал навколо одного із найкращих акторів Джонні Деппа. Також ми підготували для вас новий топ фільмів та серіалів, а також вас чекає радар релізів із новими українськими піснями. Все це та багато інших цікавинок ми підготували для вас, тож ми починаємо. Верховна Рада ухвалила законопроєкт щодо зміни дат декількох свят. двадцять п'яте грудня – Різдво Христове, яке святкувалось сьомого січня. п'ятнадцяте липня – День української державності, коли вшановується пам'ять видатного державотворця, святого рівноапостольного князя Київського Володимира Великого. перше жовтня – День захисників і захисниць України, пов'язане з українськими військовими традиціями вшанування Дня Покрови Пресвятої Богородиці. Мета цього закону – відмовитись від російської спадщини, що нав'язувалась нам роками, рухатись у нове майбутнє і жити зі своїми традиціями і святами. Закон вступить в силу після підписання президентом України. Мистецтво допомагати. Міністерство культури та інформаційної політики презентувало проєкт для психосоціальної підтримки в галузях культури та інформаційної політики. За участі Олени Зеленської відбулось чергове засідання Міжвідомчої координаційної ради з питань охорони психічного здоров'я та надання психологічної допомоги особам, які постраждали внаслідок збройної агресії Р Ф проти України. Міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко презентував проєкт, мета якого – забезпечити комплексну реалізацію психосоціальної допомоги громадянам через залучення кадрового потенціалу закладів культури та мистецької освіти, а також поширення знань та навичок самодопомоги. У межах реалізації проєкту вже була проведена виставка і дискусійна програма «Ти як?», присвячена досвіду двадцять другого року і покликані допомогти відрефлексувати досвід українців та зробити крок до формування картини спільного майбутнього. Стрес не потрібно ігнорувати, з ним необхідно працювати. Кожного дня ми маємо безліч причин для тривоги, які мозок не може уникати. Аби знизити рівень напруги, заспокоїтись та розвантажити голову вистачить декількох простих вправ. Проста аудіовправа, яку можна робити будь-де, у відео від всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», заснованої за ініціативи першої леді Олени Зеленської.
Щоб зняти напругу, виконайте вправу камінчик. Міцно стисніть руки в кулаки. Уявіть, що це два камінчики. Тримайте їх так кілька секунд.
Розслабте руки, поворушіть пальцями. Нехай тепло розтікається м'язами. Тепер так само напружте усе тіло. На ці кілька секунд ви один великий камінь. Розслабтеся. Відчуйте, як тепло наповнює усе ваше тіло. Відчуйте кожен м'яз. І зверніть увагу, чи не лишилися якісь із них напруженими. Якщо такі є, повторіть вправу конкретно з цими м'язами. Розслабтесь повністю і завершіть вправу. Дихайте і спостерігайте, як на зміну напрузі приходить легке, приємне відчуття релаксу.
Більш детально про цю ініціативу ми розповідали у минулих випусках програми «Лібрето». Посилання буде в описі під цим відео. Автентична Україна – онлайн-платформа, що показує українську культуру з різних сторін. На платформі, створеної за підтримки Google разом з Міністерством культури та інформаційної політики України, тут зібрана найбільша цифрова колекція робіт українських модерністів, які відомі на весь світ своїми геніальними творами. Проєкт також включає добірку унікальних оцифрованих предметів з музеїв України. Ці артефакти є свідками становлення та розвитку нашої країни. Проєкт «Автентична Україна» дає ключ до розуміння української самобутності. Ним виявилася нематеріальна культурна спадщина та безліч її виявів. Цей розділ містить колекцію автентичних аудіо та візуальних прикладів української айдентики. Українці позбудуться герба ес ер ес ер, а на щиті монумента «Батьківщина-мати» з'явиться тризуб. Саме цей символ втілює не тільки почуття національної гідності, а й підкреслює історичний спадок та велич українців. Переосмислити монумент намагались від моменту отримання Україною незалежності. Однак лише зараз цей процес перейшов від слів до конкретних дій. Незабаром розпочнеться процес монтажу художньої композиції «Тризуб» на щиті «Батьківщина-мати». Фільм українського режисера Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург» можна подивитись онлайн. Переглянути фільм тепер можна на стрімінгових платформах. Фільм розповідає історію про братів-близнюків, які дізнаються, що їхній давно зниклий батько захворів у Люксембурзі. Вони вирушають у подорож, аби побачити його востаннє. У травні двадцять другого року фільм став одним з п'яти учасників програми підтримки міжнародної промоції українських фільмів «Промоушен», започаткованої Українським інститутом. Міжнародна промопідтримка в рамках програми здійснюється за допомоги Göteborg Film Fund. На кінофестивалі в швейцарському Локарно, який проходитиме з другого по дванадцяте серпня, відбудеться світова прем'єра стрічки «Степне» української режисерки Марини Вроди. У Держкіно зазначили, що в категорії представлено сімнадцять картин. Стрічка «Степне» – це історія кількох днів життя літнього чоловіка, який приїжджає в українське село Степне, щоб доглядати за своєю матір'ю. За сюжетом, перед самою смертю мати розповідає йому про набір речей, закопаних у сараї, що повернуть головного героя у спогади та змусять згадати про колишні мрії та все, чого він жадав, проте так і не досяг.
Навчайтесь розбудові держави. Kyiv School of Economics пропонує абітурієнтам гранти на безкоштовне навчання. Запропоновано сімсот грантів для декількох категорій населення, серед яких захисники і захисниці та їхні діти, вимушено переміщені особи, абітурієнти з балом ен ем те сто вісімдесят чотири плюс, а також українці, що були вимушені виїхати за кордон після початку повномасштабного вторгнення, але хочуть повернутися додому для навчання. Серед пропонованих навчальних напрямків наступні – це бізнес-економіка, фінанси, бізнес-планування, діджитал-спеціальності, кібербезпека, штучний інтелект, інтернет речей, відновлення і розбудова держави, врядування, урбаністика, публічна історія, психологія та право. Майбутнім здобувачам освіти пропонують очне і дистанційне навчання англійською мовою за участі іноземних лекторів. Історії української сили. Відкрито прийом заявок на конкурс соціально вагомого контенту Pitch ю ей. Конкурс має на меті сприяти створенню якісного контенту для телебачення, онлайн-платформ та кінотеатрів, який висвітлює єдність України в її різноманітності, спонукає не бути осторонь, брати активну участь у житті країни та надихає історіями про сильних особистостей. Переможці Pitch ю ей отримають часткове або повне фінансування виробництва проєкту, а також експертний супровід на всіх етапах його створення. Прийом заявок проєктів до кінця доби чотирнадцятого серпня цього року. Цього тижня на Кримському мосту відбулася чергова надзвичайна ситуація. Український культурний фронт не стояв осторонь. На власних екранах ви бачите добірку робіт, яку опублікувало Міністерство культури та інформаційної політики України з наступним дописом. Кажуть, блискавка двічі в одне і те ж місце не б'є, але тільки якщо це не стосується Кримського моста. Роботи створені українцями та додають трішки гумору до ситуації з так званим Кримським мостом. У Лондоні на концерті відкритті бі бі сі Proms at Royal Albert Hall вперше прозвучав твір композиторки з України Богдани Фроляк. Твір Богдани Фроляк «Нехай буде світло» прозвучав в межах світової прем'єри для симфонічного оркестру, що відбулася за спеціальним замовленням бі бі сі. Диригувала Дар'я Стасевська, яка народилася в Києві. Вона є головним диригентом симфонічного оркестру «Лахті» та головним запрошеним диригентом симфонічного оркестру бі бі сі. Наступна новина спочатку дуже розчарувала українських глядачів, проте давайте про все по черзі. Скандал навколо Джонні Деппа. У соціальних мережах активно почало ширитись відео з передпрем'єрного показу фільму Жана Дюбарі у Москві, де голлівудський актор звернувся до глядачів. А також, за словами російських ЗМІ, Джонні Депп планує завітати до країни-терориста. Насправді, це відео було записано для передпрем'єрного показу не лише в Росії, а й для всіх інших країн, де фільм виходить в прокат. Також помічник актора спростував чутки щодо запланованого візиту. Не менш важливо, що зараз Депп зі своїм гуртом гастролює країнами Європи. Під час виконання пісні «Heroes» на величезному екрані за артистами транслювалися кадри з війни в Україні.
А наприкінці з'являється український прапор. Тож, будь ласка, залишайтеся пильними до свого інформаційного середовища та довіряйте тільки достовірним джерелам та бережіть себе від маніпулятивної пропаганди ворога. Ми вже презентували вам топ п'ять найкращих українських та зарубіжних фільмів цього року. Настав час і для нових крутезних серіалів. Тож не зволікаємо і гайда дивитися.
Любов і смерть. Цей міні-серіал заснований на реальних подіях, що трапились у С Ш А в вісімдесятих роках минулого сторіччя, і розповідає про зразкову домогосподарку з Техасу Кенді Монтгомері, яка через ревнощі зарубала сокирою свою найкращу подругу Бетті Гор. За якийсь час до вбивства Монтгомері закрутив роман з чоловіком жертви Аланом. Головні ролі у серіалі виконали Елізабет Олсен, Ванда Максимов у кіносвіті Марвел та Джесі Племонс, Влада Пса. Серіал має сім епізодів.
Чоловіки щодня ходять на роботу, а ми просто сидимо вдома і, Боже, маємо цим задовольнятися.
Ти завжди хочеш більшого. Це так, Кенді, що б ти не мала, ти завжди хочеш більшого.
Так, це правда. І я не вибачатимуся за це. Ризик закладений у людській природі. Ми шукаємо нових відчуттів, ризикуючи оступитися.
Все гаразд?
Я в нормі. <laughs> Так.
Точно?
Чому б нам не закрутити роман?
Новий мінісеріал від Max Original.
Ми не повинні нашкодити Бетті чи Пету.
Так, в жодному разі.
Запрошую вас з Петом у гості.
Вона запрошує мене на вечерю.
Ні.
Ти маєш бути обачною.
Від виконавчих продюсерів серіалів «Велика маленька брехня» та «Знищення». Бетті! Бетті! Бетті мертва.
О, Боже!
Засновано на реальних подіях.
Кажуть, її вбили. Сокирою.
Сокирою?
Найімовірніше, Бетті Гор убив хтось, кого вона знала.
Це ви вбили дружину?
Ні. У мене був роман із Кенді Монтгомері.
Усе гаразд?
Звісно, чому ти питаєш?
Ви завдавали їй удару за ударом.
Я не робила цього.
Я так не думаю.
Ви помиляєтеся.
Елізабет Олсен.
Це Техас. Люди можуть пробачити вбивство, а от зраду сумніваюсь. Присяжні мають побачити у вас людину. І правда виринає рано чи пізно.
Покерфейс. Детектив, який зняв сам Райан Джонсон, режисер суперхитових «Ножі наголо» та його продовження «Скляна цибуля». По-перше, звичний для Джонсона добір акторів, який виглядає наче афіша: Едріан Броуді, Хлоя Севіньї, Елен Баркін, Нік Нолт, Джозеф Гордон Левіт. По-друге, виконавиця головної ролі цього серіалу Наташа Леоні, колишня зірка незалежного американського кіно та одна з найпомітніших героїнь серіалу «Помаранчевий хіт сезону». Тепер у Джонсона вона грає колишню незграбну, безстрашну та розхристану працівницю казино, що під тиском обставин вимушена бігти, і так само мимоволі стає детективом, бо має талант відчувати, коли хтось бреше. Ця здатність допомагає їй розслідувати найнеординарніші справи.
Як воно завжди знати правду?
У цьому немає містики, я просто знаю.
Коли будь-хто бреше?
Так. Я в курсі, що ти зробив, психу.
Ти знайдеш Чарлі Кейл і приведеш її до мене.
Оригінальний серіал «Пікок». Кафе біля дороги.
Ти живеш у мандрах, так? Як воно? Усе покинути і почати спочатку.
У мене вовки на хвості. Я постійно в русі.
Наташа Лайон.
Свят, свят, свят.
У ролі Чарлі Кейл.
То не був нещасний випадок. Я гадаю, це вбивство.
Ідея Райана Джонсона.
Обережно!
Автора та режисера «Ножів наголо».
Я наче притягую смерть.
Коли ти в бігах, але нова справа чекає
Я намагаюсь розібратися.
за кожним поворотом.
Ви надивилися серіалів.
Я знала, що вона бреше.
То що це, жіноча інтуїція?
Ні, це ж не реклама тампонів, ясно? Це по-справжньому.
Також у ролях Едріан Броуді, Бенджамін Бретт, Чері Джонс, Хлої Севіньї, Девід Кастаньєда, Елен Баркін, Джаміла Джаміль, Нік Нолт, Рон Перлман, Стефані Сю та Тім Блейк Нельсон.
Ти їдеш зі мною. Переднє сидіння чи багажник. Сама обирай.
Мабуть, я ще не усвідомила те, що ти людина-детектор брехні.
Так, розумію, це шалено.
А ти не граєш? Могла би статок виграти.
Нє.
Цитадель. Коли глобальна шпигунська служба «Цитадель» зазнала краху, а пам'ять її агентів була стерта, потужний злочинний синдикат «Мантікора» вирішив зайняти порожнечу. Колишні агенти «Цитаделі» мають згадати своє минуле і знайти сили для відсічі. Головні ролі у серіалі виконали Річард Медден, «Гра престолів» та Пріянка Чопра, «Квантіко. Матриця Воскресіння».
Також у шоу грає Стенлі Тучі, і це вже більш ніж цікаво. Продюсерами серіалу виступили брати Ентоні та Джо Руссо, які до цього зняли фільми «Капітан Америка. Зимовий солдат», «Месники. Завершення», «Сіра людина» та «Ласкаво просимо до Колінвуду».
Вісім років тому ви двоє були топ-шпигунами в цитаделі, але вас зрадив хтось із наших. Ми стерли вашу пам'ять. Ти тут, бо мені потрібна твоя допомога.
Я тренер малої ліги.
Та невже?
Від режисерів «Месники. Війна нескінченності» та «Месники. Завершення».
Зараз на вас двох полює кожен агент у світі.
Ти згадала?
Я згадала все.
То був Мейсон Кейн.
Мейсон Кейн мертвий.
Той, хто зрадив нас, готує щось справді жахливе.
У нас був роман.
Не листи собі.
Ти сказав довіритися тобі.
Хто стане довіряти мені? Мені геть не можна довіряти, я шпигун.
Це пастка.
Тут більше нікого немає, лише ти і я.
Все, що ти знаєш, неправда.
Правдива терапія. Психотерапевт Джиммі після особистої трагедії починає говорити пацієнтам про те, що насправді про них думає. Несподіваним чином його різкі коментарі змінюють не лише їхнє життя, а його власне. Особливо в цьому шоу варто відзначити нетипову для відомого нам образу та глибоку гру Харрісона Форда у ролі колеги та наставника Джиммі. А самого Джиммі грає Джейсон Сігел, зірка серіалу «Коли я зустрів вашу мати».
Що вас непокоїть?
Я хочу змінитися, але не зовсім готовий до цих е, змін.
Я намагаюся.
Щойно я позбудуся однієї нав'язливої ідеї, з'являється інша.
Ви що, позіхаєте?
Увага, спойлер, таке враження, ніби я застряг.
Так. І що ви при цьому відчуваєте?
Apple T V Plus представляє.
Джиммі!
Ліз! Привіт!
Третя ранку.
Вибач.
Що в цій мисці?
Брецелі.
В іншій.
Можливо, знеболююче.
Можливо?
Там знеболююче, так.
Я маю спитати. Ти тепер таким будеш завжди?
Не знаю.
Від Біла Лоуренса, виконавчого продюсера серіалів «Клініка» і «Тед Лассо».
О, привіт. Пол.
Я хвилююся за тебе, малий.
Я оплакую її.
Ти існуєш як овоч.
Припини, що за скорботний погляд?
Це мій звичний погляд. Людина, в якої померла дружина.
Він постійно каже мені, яка я дурепа, але він любить мене.
Це психологічне насилля. Він не змінюється і не бажає цього. Просто підіть від нього.
Добре.
Новаторський серіал.
Я можу допомогти людям, але доведеться трохи забруднити руки. Мама хотіла, щоб ви розвіяли її прах, так? Ми знаємо, як їм краще діяти. Тобі ніколи не хотілося струснути їх.
Ми не трясемо пацієнтів.
Це була помилка. Тікай.
Це так непрофесійно.
Хочеш зіпсувати свою кар'єру і ще й мою заразом.
Підкинемо монетку?
Вимітайся звідси.
Але це ж мій кабінет.
І довго ж до тебе доходило?
Джейсон Сігел,
Пацієнтам стає краще. Мій підхід працює. Я вже біжу!
Геррісон Форд,
Життя кожному готує випробування.
Я не пам'ятаю мамин сміх. Починаю її забувати.
Ти маєш зробити вибір. Дозволиш своєму горю поглинути тебе або відпустиш його і продовжиш жити.
Рада, що ти знову усміхнешся.
Просто лишиш авто тут?
Я білий чоловік у Пасадіні. Копи просто відвезуть його до мого дому.
Пощастило тобі.
Правдива терапія.
Таємне вторгнення. Американський міні-серіал, який Кайл Бредстріт створив для Disney плюс. Це перший телевізійний серіал п'ятої фази кіновсесвіту Марвел. Таємне вторгнення зосередилось на елементах політичної параної, знайомої фанам коміксів через персонажів Джексона та Мендельсона. У серіалі Нік Ф'юрі, якого вкотре зіграв Сем Джексон, дізнається про таємне вторгнення фракції скрулів на Землю, які здатні змінювати свою форму. Ф'юрі об'єднується зі своїми союзниками, включаючи Еверета Росса, Марію Хілл та Скрула Талоса, який на той час влаштував собі життя на землі.
Ти не у формі для битви, що чекає на нас, давній друже.
Полковник Ніколас Джей Ф'юрі.
Це особисте.
Небагатьом з нас відомо про тіньові війни, що лютували на цій планеті. Відчуваєш відповідальність?
ТМСники?
У цій війні я мушу битися один.
Кінець ближче, ніж нам здається. Ти найрозшукуваніша людина на планеті.
Ти не знаєш, що вони запланували для тебе.
Департамент усунення наслідків.
Великий Нік Ф'юрі.
Одна остання битва.
А зараз переходимо до рубрики «Радар релізів». Нова крута музика від українських виконавців. Слухаємо.
Незнайомець у натовпі інших заблукав у надіях світанку. Незнайомець для когось знайомий, незнайомцем лишився до ранку. Хочу я збагнути, сил тебе забути, сил тебе забути. Вдосталь сподівання, знаю без вагання, знаю без вагання, що втрачаю я. Дівчину Олю замало болю, замало болю. Дівчина Оля, замало болю, замало болю. Замало болю, замало болю, замало болю.
Вірю, що ти теж відчуваєш, але досі не знаєш. Каюсь, каюсь, кожен з нас щось втрачає, проте не кожен шукає. Кожен з нас щось втрачає. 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 Проте не кожен шукає.
Even sunsets is gone already, and I can feel it barely.
Empty walls, white canvas. I dive into nowhere. Steps are getting slower, thoughts like prayers. God, will you forgive me? Steps are getting slower, thoughts like prayers. God, will you forgive me? Betrayed and broken as well, left in hope without the light. How should I escape? No way, no way, no way to feel safe. Treat me right, hold me tight. You'll never know how long I've been searching for life again. Words are strange, stumbling. I'm going up, but anyway, falling off the edge. For us, for me, there is nothing more to say. For us, for me, there is nothing more to say. Say it's okay. For us, for me, there is nothing more to say. For us, for me, there is nothing more to say. Sanity is so dead.
А що подобається вам, шановні телеглядачі? Свої вподобання ви можете залишити у власних коментарях під цим відео на Ютубі, Facebook, Твіттері та Телеграмі. На цьому програма «Лібрето» завершується. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Підтримуйте та розвивайте українську культуру. Все буде Україна. Побачимось на телеканалі D один.